Так, друзі. Ух. Всім доброго вечора, друзі. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Хотів би зняти коротеньке відео. Фух, батарейки вже сіли фактично повністю. Вже навіть балакать важкувато. Прирулили ми з Харківщини. З'їздили до Олексія Саєнка. Отакі емоції. Дуже приємно, що маю можливість завдяки вам робити те, що хлопцям дуже необхідне. І я також отримую від цього задоволення, але дорога є дорогою. Також їздили до матусі, хто ще не дивився відео, є відео зустрічі з Олексієм Саєнко, є відео, як ми їздили там, де жив Олексій, де тримав господарство, дивився за своїм будинком, садив город, дивився за ставком. І на даний момент там треба руки, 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 руки. І просто серце кров'ю обливається, наскільки важко мені на це дивитися, а як йому важко. Так що, друзі, дякую кожному за довіру, за підтримку. Ну, як завжди, звертаюся. Є можливість, будь ласка, підтримуйте. Я вже не то, що там запутався, тільки за сьогоднішній день три людини знову писали і телефонували. На жаль, всім я не маю можливості закрити ті питання, які потрібні хлопцям. Тут свої питання не можу закрити. <laughs> Не можемо знайти, хочеться, щоб були литі диски. І так як ми два рази заварили, воно лопнуло, поставили залізяку, і це вже два рейси ми на залізі. Ну нічого, прорвемося, може десь знайдемо. Не хочеться просто купляти комплект, це дорого. І ні, то поставимо на залізо. Ну то вже 13 питання, а також для тих зівак, які сидять на дивані, у вас є така сама можливість, кожної людини вона є, робити те, що робимо ми. Навіть якщо ви по-тихому, то можете також їздити, спілкуватися, організовувати, збирати біля себе когорту людей, нести за них відповідальність, тому що це дорога. І ще раз зроблю наголос, вже було в нас одне ЧП, і друге було, і з лафетою було ЧП. Ну, не все висвітлюємо, але дорога є дорога. Дорога, ти є учасником руху, є багато людей. Якщо ти впевнений в собі, ну, навіть не завжди людина впевнена в собі, то є багато різних людей на дорозі і дай дорогу дураку. Так що, друзі, поїздка, ми справилися, авто передали, після ремонту віддали, міндобриво завезли фермерам, також військові попросили. До мами заїхали в село, де жив Олексій Саєнко і зараз мешкає суперблогер Андрій Новіков, товариш Олексія Саєнка, який любив посидіти у нього за столом.
Випити оковиту і з'їсти кусочок м'ясця. Ну, але, на жаль, на даний момент чомусь він в стороні. Да, він там щось збирає, ну, але з його можливостями можна робити дуже багато. Багато, багато, набагато більше, ніж я це роблю. Ну, то не важливо. Прийде час, я думаю, що ми всі відповімо за свою діяльність і бездіяльність. Ну, а також ЧП. У нас знову ЧП. Без сюрпризів не буває. Ну, то, що на дорозі там сюрпризи, то півбіди. З'їздили, дякую Олегу, дякую Олександру, дякую Анатолію Васильовичу Лихну, сьогодні з нами їздив. І ЧП, яке у нас ЧП? Відмовили в нас, відмовив генератор. І, дякуючи Богу, ми в самий Березань заїхали, вже датчики всі фактично горіли. І ще працював поворот до Семеновки. Після Семеновки вже й повороти не працювали. Тобто доїхали додому, поставили, завтра відганяємо на СТО. Так що для тих людей, які думають, що це все просто, дорога — це розлікуха, приглашаємо в наші ряди, організовуйте команди вперед, тому що ви живете в тій самій державі, в якій живу і я, і ті хлопці, які і дівчата боронять нашу неньку Україну. Так що не будьте байдужими, приймайте участь, тому що ваша бездіяльність ще хуже, як діяльність. Ну, а я із своєї колокольні просто скажу одне, я отримую від цього задоволення, втомився як баран на даний момент. Часом Леся Петрівна вже мене не виглядає з віруською. Що ви, дівчата, мене чекаєте?
А ми думаємо, може, ти Надюху поїдеш забереш на трасі в Калай?
А де вона? Зараз поїду, заберу.
Бо вона, бідна, там буде сидіти якісь години.
Так що поїду Надюшку. Надюшка сьогодні також працювала. І дав би Бог, щоб усі дорослі так працювали, як діти мої працюють. В тому плані, що вона активістка, вона їздила сьогодні з Мар'яною Васильівною, з дівчатами, з Янголами Березані, з хором Горлиця, в Переяслав на ярмарку. Дякуємо всім переяславцям і гостям Переяслава за підтримку моєї донечки, Янголів Березані і хора Горлиця. Дякую вам велике. І Надійка молодець, вона була в команді. Батько був на Харківщині, ну а Надійка збирала кошти на ремонт 79-ту бригаду. Це також та машина, яку ми привезли. На жаль, сам не можу витягнути. І зараз об'єднаними силами будемо це все робити. Сьогодні знову звернулися 150-та хлопчина, він служив в 3-й ОШБ. Будемо щось думати. Також у нас дві машини 58 будемо готувати. Я думаю, що ми поїдемо в цю суботу і передамо ті автомобілі, їх підготуємо. Хто, можливо, хоче приєднатися і купити нам резину, ми можемо дати Розміри, адресу пришлете, взуємо, відзвітуємося, тому що реально на даний момент, ну, трохи не витягуємо. Тому що дуже багато дирок, хоч нам їжачок дві машини подарував, але ми не можемо закрити всі питання, закрити всі свої долги. Ну, але, як казали люди, то все ерунда. Ну, а ми будемо все ерундою жити, да, патрон? І будемо працювати. Так що, друзі, дякую всім, дякую за перегляд. Не забудьте поставити коментар, поставити лайкосик. Ну, я почу за Надюшкою. Всім миру, здоров'я і добра. Патрон, ти вже будеш мене знімати чи що? Голова, звісно, болить капець. Ой, всім пока-пока. Ой, погнав я. О, стоять воно мої красотухи. Вірухін махає. Леся Петрівна в квітках. Красиво. Все, друзі, погнав.